Вітаю, друзі! Фахівці вважають, що рідною мовою для людини є та, якою людина думає. У сьогоднішній важкий час, коли наша держава чинить опір російській агресії, героїчно захищаючи свою незалежність, все більше російськомовних українців відчувають потребу говорити українською мовою. І це зрозуміло, адже розмовляючи українською, їм хочеться виказати солідарність з усім українським народом і продемонструвати свою державницьку патріотичну позицію. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, вважала Леся Українка, адже територію можна відвоювати, а коли вмирає мова, то вмирає і нація. Тож пропоную прості, але достатньо дієві поради тим, хто прагне опанувати нашу солов'їну. Порада перша. Змініть своє мовне середовище, наскільки це можливо. Обирайте фільми в українському перекладі. Почніть читати книги українською мовою. Слухати українське радіо, українські пісні. Та дивіться будь-яке відео українською. На комп'ютері, смартфоні, у налаштуваннях застосунків соціальних мереж встановіть основною мовою українську. Почніть формувати пошукові запити в Гуглі українською мовою. Так ви швидше звикнете до мови, запам'ятаєте нові слова та цікаві мовні звороти. Порада друга. Почніть думати українською. Спочатку це буде складно, але мислення українською мовою – це найважливіший крок на шляху до опанування мови. Намагайтеся в голові озвучувати процеси, які ви виконуєте. Наприклад, я прасую білизну, піти до магазину по хліб. Сходинки на вулиці дуже слизькі. Слід бути обережним. Порада третя. Знайдіть в інтернеті україномовну аудиторію і почніть спілкуватися на тематичному форумі, чаті тощо. Такий варіант спілкування буде з психологічної точки зору простішим для вас, адже вас ніхто не знає і не бачить, тому сміливо долучайтесь до розмови, висловлюючи свою позицію і не боячись помилитися. Порада четверта.
Оберіть собі зручний для вас словник. Сучасні технології дозволяють мати такий словник завжди на похваті, у смартфоні або планшеті. Заглядайте в словничок щоразу, коли ви не знаєте українського відповідника до російського слова або маєте сумнів. Порада п'ята. Звертайте увагу на помилки, які ви помічаєте у мовленні інших, і виправляйте їх. Щоправда, не обов'язково озвучуючи вголос. Це можна робити в голові. Наприклад, почувши мовленнєву помилку із вуст телеведучих, скажіть собі: «Ні, це неправильно. Правильно буде ось так». Порада шоста. Вивчайте та запам'ятовуйте українські синоніми. Намагайтесь не лише знайти наш відповідник до російського слова, але й підібрати ще кілька українських синонімів. Адже, по-перше, синонімія робить українську мову гармонійною і співучою. А по-друге, щодо синонімічного багатства, українська мова часто перевершує російську. Наприклад, у них тільки горизонт і застаріле окойом, а у нас горизонт, обрій, небозвід, небосхил, крайнебо і ще стільки ж синонімів. У них лише общество, а у нас суспільство, товариство, громада. На їхнє свободний у нас вільний, незалежний, самостійний, незв'язаний, незайнятий, вакантний. Порада сьома. Намагайтесь говорити українською в побуті, вдома, з рідними. Щоб привчити себе до цього, влаштовуйте спочатку години, дні, потім тижні спілкування українською мовою. Для більшої зацікавленості можна запровадити штрафні санкції за росіянізми. Будь-яка символічна сума за російське слово зараховуватиметься, наприклад, до сімейного бюджету або до кишеньки того члена родини, який найменше припустився помилок. І остання порада. Полюбіть нашу солов'їну. Ви ж знаєте, що в мові зашифровано код нації. Полюбіть. І я впевнена, мова сама заговорить в вас. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!